Так, Рей знову знайшов фазана. Ну, він там в деревах в гущині. Зараз він нам його підніме, і фазан полетить в нашу сторону, я думаю. Вони обично летять сюди. Бо за Реєм туди ми не поліземо. Він у нас стоїть в стойці там. Ну туди попробуй залізти, де він стоїть. Щось довго. Ну він там може бути не один. Тут таке місце, що ми завжди два-три з одного місця піднімаємо. Рей теж знає це місце і шукає всі місця, де вони можуть сидіти. О, звук є. Зараз буде все. І на дерево. Ну, підняв. Прийдеться зараз лізти в гущу, вам показувати його, поки він там сидить. Якщо він зараз не буде перелітати. Ось Рей вже вибіг, фазан на дереві. Ну, красавчик, красавчик, знайшов ти його. Зараз попробую обійти і зайти там, де менше кущів. То жалко вам не показати його зблизька. Да, конечно. Лізти до нього. А, воно він полетів далі. Не вийшло підійти. Він з дерева на дерево. Ну, якось так. Шукаємо далі. Ну, Рей не може успокоїтися. Погнав він його далі доставати, щоб той летів. Але той на дереві сидить, він навряд чи буде злітати. Це хіба що як я підійду, тоді він вже полетить.
Тут зараз ще одне місце є, де зазвичай багато фазанів. Подивимося, що сьогодні тут буде. Рей вже цих фазанів так заганяв, що вони вже його знають. Зараз подивимося, що в цьому очереті. Так, в очереті нічого ми не знайшли. Пішли гуляти далі по полю. Тут багато трави. Зараз буде Рей це все обшукувати, обнюхувати. Якщо щось знайдемо, покажу вам далі. Ну, він ось вже тут стає. Щось вже він тут знайшов. Ну, я думаю, тут тільки слід залишився, і Рей його чує. А тут вони сидять по-любому. Так, Рей знайшов. Зараз попробую встигнути. Але ні, пішов далі. Значить, також тільки слід. Хто шукає собі мисливську собаку і підбирає, яку завести, то залежить, на що ви хочете полювати. Так, все, Рей точно знайшов. Зараз буду добиратися. Якщо на птицю, на фазана, то однозначно це дратхаар. А якщо більш універсально, треба заводити лайку.
Лайка працює по всьому, і фазана теж вона піднімає, тільки в стойку не стає. Але такі тварини, як косуля, кабан, заєць, вона заганяє прямо на вас. Робить крюк, і на вас виходить вся здобич. А дратхаар, він по фазану працює чітко, стоїть в стойку стає, жде тебе, а якщо буде коза, заєць і кабан, він жене його просто так, куди вийде. І ще один мінус дратхаара — це те, що він боїться укусів кліща. Лайка, вона як дворняга. Не боїться нічого, ніколи ніяких таблеток не треба давати. А дратхаар, якщо прозівати, зразу треба їхати відкапувати. По-іншому він просто загине. Так що треба постійно кожного місяця або кожного квартала, хто як вибирає, давати таблетки. Так, все, Рей в стойки. Зараз він мене щось водить, водить. Ну, я думаю, зараз щось знайдемо все одно. Тут уже точно. Вчора я одного тут зняв, а їх потім було тут три в цьому місці. Буде довге відео, але буду знімати все як є. Я думаю, вони отут десь. Ну що, Рей, де вони? Давай вже піднімай. Ось один. Є. Давайте далі. Я думаю, він тут буде не один. Буде довге відео, але буде, наче ви були зі мною десь на полюванні. Ну, ми такі охотники, що ті з камерою. Ми їх не стріляємо, просто дивимося, ганяємо їх і знімаємо на камеру.
Ну, сьогодні слабенько. Ні, знайшов знову. Зараз я підходжу. Зараз будемо йти з другого напрямку, щоб фазан був між Реєм і мною. Він десь отут сидить прям. Зараз буде з-під ніг підйом. Так що уважно дивимося. І зараз ми його виганяти. Ну, Рей дивиться прямо на нас. Фазан сидить до останнього. Зараз, чувствую, злетить прямо в мене. Рей, ну де він? Його тут нема більше всього. Це вже він що, зовсім не хоче взлітати. Рей, де? Я вже хожу тут, де він должен бути. Що, ложна тривога? Він перебіг уже, Рей. Поки ти бігав, він перебіг. Вже ж не можу я на нього прямо наступати. Ну, він десь поруч, зараз ми його знайдемо. Вони просто перебігають, перебігають. Десь він тут є. Це так можна знімати часами тут ходить. Я думаю, фазани всі будуть отут коло цього куща зараз. Зараз Рей нам якраз і покаже, є вони там чи нема. Я там бачу їхнє гніздо є воно в кущах. І вони поруч по-любому є. Коротше, поводив, поводив Рей по одному полю, побіг на інше. Зараз подивимося, що тут. Там була тільки одна курочка, я вам її зняв, більш нічого ми не знайшли. Зараз глянемо, що на цьому полі робиться.
Нема нічого поки. Рей бігає так собі спокійно. Шукає, питається знайти по запаху. Але поки пусто. Ще пройдемо ці деревця. І на сьогодні буде все. Щось буде мінятися погода, мабуть. Завтра побачимо. Рей синоптик. Да? Вже Рей заганявся їх шукати. Але нічого, ми ще знайдемо. Найдемо, Рей, знайдемо, давай. Шукаємо далі. Такого не може бути, щоб їх не було. Ні, Рей вже каже, хорош. Да? Не хоче навіть залазити. Рей, а ну йди сюди. Рей. Давай, шукай. Хорош розслаблятися. Ну таке собі щось. Щось Рей таке на цьому полі знаходить. Тільки що він вже пригав, я пропустив зняти цей прыжок його. Він пригає вище трави і дивиться. Шукаємо далі. Але може бути таке, як того тижня минулого ми теж виставляли відео, коли весь фазан був на деревах в лісі. Зараз може бути теж, що вони з поля, у них бувають якісь періоди, переходять сюди в дерева. І то весь фазан тут сидить. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи з погодою. Але так буває.
Ну, сьогодні у нас такий собі виход. Три фазана. І все. Зазвичай у нас їх 10-15. Це так легенько, що ми піднімаємо. Вже все, доходимо до кінця поля. Нема нічого. Але все одно прогулялись, подихали, да, Рай? Краса. Краще, ніж на дивані десь лежать.